Запорізькі студенти небайдужі до майбутнього країни. Питання вступу до Європейського чи митного союзу – одне з найактуальніших, що цікавить молодь. Відтак, аби обмінятися думками з приводу зовнішньоекономічного курсу, представники вишів організували студентський диспут. До молоді дослухалися і наші кореспонденти.
Плюси і мінуси євроінтеграції та співпраці з країнами С Н Д. Зібравшись за круглим столом, студенти запорізьких вишів із завзяттям розпочинають дискутувати. Організатори заходу переконані, ігнорувати думку молоді не можна.
Поговорити і визначити наш стратегічний і тактичний хід, тому що всі ми підтримуємо євроінтеграцію, але на нормальних партнерських умовах. Для чого це потрібно, що краще для нас, що краще для молоді, саме студентської.
Молодь – це наша перспектива, це наше майбутнє, і це ті, хто через двадцять років будуть будувати нашу країну, ну і заробляти на пенсію для нас.
Під час зустрічі кожен учасник відстоював власну думку, але який би шлях для себе не обрала країна, рішення має бути виваженим, враховуючи інтереси представників усіх верств суспільства, переконані студенти. Відтак закликали поважати точку зору один одного та не піддаватися на провокації політиків.
Действительно, есть такие люди, которые могут воздействовать на молодежь и э, организовывать всяческие провокации. Но с целью избежания подобного мы решили э, у себя, по крайней мере, в Запорожье, в Запорожской области обсудить этот вопрос.
Учасники заходу зазначають, подібні зустрічі дають змогу студентам, якщо не переконати опонентів під час дискусії, то хоча б остаточно визначитися із власною позицією.